Ми дякуємо Тобі <clears throat> за день сьогоднішній і славимо Тебе, Боже, дякуємо Тобі, що Ти є той Бог, який є з нами, який є на небі, наш Бог, Бог, який відкрився нам через явлення Твого Сина Ісуса Христа. Боже, ми славимо Тебе. Дякуємо Тобі, Боже, молимося сьогодні, покрий нас, благослови ці дні, в які ми живемо. Боже, молимося сьогодні за внуків пані Асі і за Вітю, який поранений, який ще не оговтався, Боже. Молимо за його оздоровлення, просимо Тебе так само за Павліка, за Юру Чугая, за інших хлопців, які там сьогодні на війні, на передовій. Боже, будь з ними, покрий їх, благослови їх, захисти їх. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Отже, <clears throat> і сьогодні ми будемо продовжувати, да, цей шостий розділ, дуже цікавий розділ. Розділ такий своєрідний водорозділ. Ми говорили, що кожне Євангеліє, воно змальовує десь якісь такі віхи історії життя Ісуса Христа, про які не описано в інших Євангеліях. І от в Євангелії Матвія цей водорозділ, де від Христа відходять люди. Здавалося, така дивна річ, від Христа відходять люди. Як це можливо? Від Бога відходять люди. І це така незрозуміла річ, важко це пояснити, це неможливо пояснити. Але, звісно, ми говоримо навіть в ці дні, в ці останні богослужіння, у нас було багато питань про дерево пізнання добра і зла і про вільну волю людини. І так, вільна воля людини робить людину подібною до Бога, божественною. Але вільна воля так само може привести людину до багатьох благословень, радості і щастя в житті, але вона так само може привести до неправильного вибору. І ми бачимо, що вибір це те, чим володіє людина. Людина володіє і має вибір. Вона не є, скажімо так, істотою, яка не має вибору свого, але людина його має. І тому наші вибори – це завжди Дуже важлива річ. І от часом люди задають питання, да, такого плану, а що буде на небі? Да? От як, як на небі? От чи на небі в нас буде дерево пізнання добра і зла, чи ми будь-коли зможемо там відійти від Бога, або знову десь зробити якийсь неправильний вибір? І відповідь є ні. Чому ні? Тому що віруючий свій вибір вже зробив на землі. І цей вибір є зафіксований, ми би сказали сьогодні таким терміном, цей вибір є запечатаний. Написано, що віруючий він є запечатаний Духом Святим на спасіння. І ця печать Духа Святого, вона є визначальною. От є ангели, да, ми бачимо ангели добрі і ангели злі. І кожен з тих ангелів, він зробив свій вибір вже. От якщо ми беремо питання, там, чи ангел Михаїл, Гавриїл, чи там якісь інші ангели можуть відступити від Бога, ні. А вони вже зробили свій вибір за Христа, тому що коли був момент істини, да, коли Бог, ми говорили про це часто, показав свого Сина Ісуса Христа, ввів його в світ, ангели, кожен з них зробив свій вибір, де написано було, що хай поклоняться перед ним всі, всі ангели Божі. А одні ангели прихилилися, поклонилися, відповідно, вони зробили свій вибір за Христа, а інші його відкинули і зробили свій вибір проти Христа і стали демонами, пішли за сатаною. Так само і люди зробили свій вибір і далі його роблять по сьогоднішній день. І от зараз ми є в місці, да, такому досить цікавому, да, де люди роблять свій вибір, і спочатку вони ніби роблять його правильно. Да, вони шукають Христа, коли все добре, коли Бог дає їм їжу, дає питво, дає рибу, вони задоволені, їм все класно. Але Христос е- говорить слово. Да? І, на жаль, слово, яке говорить Христос, воно не проникає в їхнє серце. А вони е- сприймають Бога тільки шлунком, да? як, як, як сказано в апостолів, що шлунок є ваш Бог. Да? Вони шукають Бога тільки шлунком, тільки емоціями, тільки якимось там чудесами, знаменнями, радостями і щастями. Але коли мова заходить за те, щоб взяти свій хрест, йти за Богом по вірі, відкинути себе, залишити свої почуття, емоції, залишити себе окремо, але прийняти свій хрест від Бога через Слово, і Бог нічого не вимагає насправді від них.
Вони відмовляються від цього. І от знову Христос, сорок восьмий вірш, говорить: «Я хліб життя». А вони каже: а отці ваші їли в пустині манну і померли. Я той хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. І от Христос неймовірні речі говорить, Він каже: я хліб життя. І от бачимо таку неймовірну річ. Насправді Христос відкриває цим людям себе. Да? Бог, Бог проявляє їм себе, Він каже: я хліб життя. Да? Це не тільки хліб фізичний, він каже: я хліб життя, я хліб життя, їжте мене. А, і дивіться, коли він говорить про причастя, каже: а, їжте цей хліб, їжте мене. Хто їсть цей хліб, буде мати життя. Пийте кров мою, да, пийте кров мою. Здавалося, ми так часто на причасті це ігноруємо. Ну, вино, там, сік, та ралі-галі, але Христос каже: пийте кров мою, да, їжте тіло моє, їжте мене, пізнавайте мене. Це така глибинна річ. І от Христос говорить до цих людей, вони кажуть: о, Бог давав нам манну в пустелі, наші батьки її їли. Він каже: я є та манна, я і більше, ніж манна, я хліб життя, справжній. Хто буде їсти мене, ніколи не буде голодний, він ніколи не буде спрагнений, він ніколи не буде незадоволений. І, і він каже: я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то тіло моє, яке я за життя світу віддам. І <clears throat> Бог, Христос говорить неймовірну річ. Він каже: я є той хліб, їжте мене, насолоджуйтесь, будьте благословені. І п'ятдесят другий вірш, на жаль, а тоді між собою зачали люди змагатися, говорячи, як же він може дати нам тіло спожити? Як він може нам дати тіло спожити? Як? Як це можливо? Як, як це може бути? Як це може бути? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви не споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає, той кров мою, та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені пробуває, а я в ньому. Як живий Отець, що послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він тілом, і він житиме мною.
То є хліб, що з неба зійшов, як то є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав в синагозі. Да? Тобто він мовив про це в синагозі для, для цих людей. А багато хто з учнів його, як почули оце слово, гомоніли: жорстока це мова, хто слухати може її. Да? І вони... І от, і от цікаво, да? Христос говорить реальні речі, да? Він говорить правдиві речі. Те, що ми сьогодні споживаємо і їмо, і насичаємося тим. Не тільки коли ми маємо причастя, там випиваємо трошки виноградної, виноградного плоду, чи коли ми з'їдаємо цю мацу, не суть в цьому, да? Суть є в іншому. Суть в тому, що ми маємо причастя з живим Богом. Ми маємо причастя з живою особистістю, яка живе і пробуває в нас. І от для євреїв це дійсно була спокуса. Христос говорив щось, що в дійсності ламало їхній мозок і взривало їх зсередини. Тому що він казав речі, які в юдаїзмі були заборонені. Євреї не мали права ніколи їсти плоть людини. Да. Вони, канібалізм був заборонений законом Мойсея. Да. Кров була взагалі табу. Да. Євреї не мали нічого робити з кров'ю. В крові було життя. Коли жертву приносили, виливали кров і потім тільки споживали м'ясо. Да. В юдаїзмі євреї навіть не мали права мертвого торкатися. Да? Священники, особливо люди, які були близькі до скинії, вони взагалі не мали навіть права своїх рідних, назареї там, чи інші торкатися, тому що е, мертва плоть, нею займалися специфічні люди, вони очищалися після того, вони ховали покійних. Євреї дуже були брезгливі і згідно закону до всього, що стосувалося е, смерті, крові, е, людини після смерті, багато чого іншого. І тут Христос їм говорить, да, будете їсти тіло моє, будете пити кров мою. Да? І вони, вони сприйняли це буквально, о Боже, що зараз буде? Він зараз відріже нам свою руку, скаже, пийте, да, нате, їжте. І вони, і вони сказали, жорстока це мова. До речі, християн на протязі пару століть, трьох століть звинувачували римляни, казали, що вони канібалісти і вони інцестори, да? Вони практикують інцест, вони кровозмішання, вони, в них дозволені там святі поцілунки і все решта, і багато різних інших речей. Да. І це цікаво, да, чому християни мало виправдовувалися і чому Христос взагалі не виправдовується тут. А Це, це дійсно цікаво є, <clears throat> чому Христос не зробив це так, як ми би це робили, а сьогодні дискусію, да, провів, все буквально чітко пояснив. Але не знаємо, чого цього не сталося, але він їм, він їм говорить це. І він каже їм далі, Ісус, сам у собі знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них: чи оце вас спокушує? А що ж, якщо побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був, тобто на небо? Каже, а що? Каже, ми живемо в неймовірний час, вас спокушує це. А якщо ви побачите мене, коли я на небо вертаюся, вознешуся, то чи це вас теж буде спокушувати? То дух, що оживлює, тіло ж не допомагає нічого. Слова, що їх я вам говорив, то дух і життя. Але дехто із вас не вірує, бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує, хто видасть його. І сказав він, тому я говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, якщо йому не буде цього від Отця дане. І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете і ви відійти? І от люди відійшли. Да? Оцей весь натовп, п'ять тисяч людей покинув Христа. Христос мав мега-церкву велику, але недовго. В нього було ще, крім дванадцяти учнів, апостолів, було ще сімдесят учнів, і ці люди відійшли. Ми би сказали, вау, яка невдаха, да? Яка такий був успішний пастор, да? Це успішна церква, там церква розвалилася, люди пішли. Як це взагалі може бути? Але <clears throat> насправді, да, Христос звертається ще до учнів навіть. Каже, може і ви хочете піти? Да? І тут є така річ, що Бог якби нікого з нас не тримає. Да? Він не каже там, там тримайся, ти мусиш. І це, він дає вільну волю кожному з нас. Ти вільний вибрати. Він каже, чи ви не хочете піти? І здавалося би, да, а, що мали сказати апостоли, але Петро дає тут мудру відповідь і відповідає правильно. Він каже, відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Відповів їм Ісус, чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. І сказав він про Юду, сина Симонового Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. І от ми бачимо навіть серед тих дванадцяти, що лишився, один був Юда. Да? І от е, Христос каже їм, чи ви не хочете піти? І Петро відповідає правильно, мудро, він каже, куди ми підемо? Да? От, і це суть нашої проповіді вечірньої сьогодні. Куди ми підемо?
Де нам буде добре, крім Христа? Де хто ще нас прийме, безумовно, як не Бог? Де сьогодні є радість, життя, чи мир, чи благословення в світі? Де воно є? Його нема. А якщо хтось знає якесь місце, а куди би ви не поїхали, там є диявол, є проблеми, і є світ, і все решта. Єдине місце, де ми маємо затишок, маємо спокій, маємо мир, маємо благословення, це є в Христі. Це наше життя внутрішнє, яке ми маємо в Христі. Не тільки в церкві, і в церкві теж. Не тільки коли ми збираємося, і тоді теж. Але це є Христос, який є в нас, і Христос, який є з нами. Тому ми, як апостол Петро, ми відповідаємо, а куди ми підемо? А, куди ми підемо? Хтось скаже там, я в церкву вже ходити не буду. І куди ти підеш? Куди ти, куди ти підеш? Що ти, вівця нерозумна, збираєшся робити зі своєю вільною волею, да, яка там провадить тебе твоїми емоціями? О, мене там образили. Христу, я таку проповідь чув, я її вже не розумію. Таке, що сказали, там будеш їсти кров, пити кров мою і їсти тіло моє. О, Боже, де таке було сказано? Я цього не розумію. Це взагалі вище моїх духовних сил. Що за фігня? Як це може бути? Хто таке взагалі може говорити? І так, можливо, я щось не то почув, щось я не так зрозумів, окей. Але я коли це, коли я таке чую, чи коли щось стається, я довіряю Божій доброті, Божій мудрості і Божій благодаті, яка провадить. Дозволяю своїм емоціям осісти, да? Бо емоції можуть привести людину в, у, невідомо куди, да? В тюрму, в лікарню, в проблеми, куди завгодно. Тому ми, як Христос, як Павло, відповідаємо одну річ, да, куди ми підемо? Да? Нас, крім Христа, нам нема куди йти. І це є добре. І це є добре, да? І це є добре. І це прекрасно. Мені це подобається. Я не маю куди йти. Да? Моє життя Христос і смерть – це надбання. І я, я, як Давид, кажу, я полюбив оселі дому Твого, і я перебуватиму в домі Господньому довгі дні. І я це люблю, і мені це подобається. І в цьому є радість, в цьому є благословення, і в цьому є щастя. Життя нема в пивбарі, життя нема в лікероводочному магазині, життя нема в повіях, життя нема в мільйонах цього світу. Його нема. Його нема, але в Христі воно є. Амінь.